А чи знаєте ви, що домініканський костел, як ми звикли його називати, насправді має трохи іншу назву – це Подомініканський костел Святого Миколая. Спершу пам'ятка архітектури була дерев'яною, і згодом вогонь повністю її знищив. сімнадцять років на цьому місці була пустка, і лише у п'ятнадцятому столітті храм почали відбудовувати з каменю. Насправді, до сьогодні тут є досить багато невідомого і багато загадок. Ідемо, довідаємось. Зараз ми знаходимося на одному із внутрішніх двориків цього костелу і будемо мати зустріч із настоятелем храму. Ідемо. От насправді навіть для мене було несподіванкою те, що костел, який ми звикли називати просто домініканським, має іншу трошки назву. Він Подомініканський костел Святого Миколая. Як давно закріпилася ця назва?
Назва Святого Миколая фактично закріпилася після е, пожежі, котра сталася тут в старому місті. Е, і коли перший раз Потоцькі відбу-, помогли відбудовувати цей храм, його тоді, власне, побудували в
Це десь тисяча чотириста
тисяча чотириста тридцять сьомий, десь в тих роках, власне, була відбудова, тому що в тисяча чотириста двадцятому році весь Кам'янець згорів, і також наш об'єкт також був спалений.
угу. п'ятнадцяте століття, так?
А сама історія взагалі домініканців на цьому місці сягає ще раніше. Найстарші такі, скажімо так, якісь записи, котрі ми можемо ще десь там переглядати, це тисяча триста сімдесятий рік. А так насправді
Тобто перший костел тут був дерев'яний, так?
і перший храм, так, тут був дерев'яний, він стояв тут е, набагато менше, ніж зараз ми бачимо. Е, цей також не був одразу такий великий, тому що його будували такими, скажімо, порціями.
Угу.
Перша, перша частина це була е, так звана головна нава, головний е, пресбітеріум у нас так називається, тобто там, де відправляється служба. І фактично він тут, де ця арка є, він закінчувався.
Угу.
Так? Це фактично це був такий перший храм, він був гот-, він був так, він був готицький, тобто е, тут були зараз замуровані, наприклад, голов, в головному за, за іконою е, Матері Божої, так, там також було вікно, тут збоку було ще три вікна, з цієї сторони також.
Маленький такий, так? Угу. Угу.
Е, тобто це був практи-, практично готицький храм. Так?
Угу.
Пізніше, пізніше його перебудували, приоздоблювали його і е, фактично цілий час йшли такі зміни з готику до бароко, а навіть рококо, тобто те, що ми бачимо цю ліпку всю, це рококовий стиль вже.
Угу.
Такий вже, скажімо так, розплюснутий барок.
Тобто ось ця частина добудовувалась пізніше.
Так, це і, і фактично кожна нава, та побочні нави, так звані, ті, що ми бачимо тут, вони також добудовувалися, скажімо так, з різницею двадцять-тридцять років одна від одної.
Повністю вже вся чи ще? Угу.
Тобто це не було так, що зразу все одразу весь храм стояв.
Угу.
Практично та сама історія була і з монастирем. Тобто монастир спочатку одне крило побудувалось, потім друге, потім закрилося, зробився внутрішнє подвір'я, потім витягнулося в ту сторону.
Угу.
І саме останній це був дом Потоцького, котрий ми тут з цієї сторони бачимо. Потоцький Франтішек Міхал попросив, щоб йому добудували невеличку споруду з цієї сторони, як ми дивимося на вежу з лівої, щоб він міг там дожити своїх літ.
Угу.
І він там свої літа дожив, помер тут в цьому місці і похоронений також в криптах цього храму.
От на сьогоднішній день, от е, яка площа загалом цієї пам'ятки архітектури?
Всієї храму разом з монастирем, скажімо так, і з внутрішнім подвір'ям, я думаю, що около трьох тисяч квадратних метрів, це разом, якби ціла, ціла площа.
Угу. Угу.
Тут містилося дуже багато монахів, бо це був центральний дом монастиря домініканців їхньої провінції на Україні цілій. Так?
Угу.
Тобто це по цілій території, це був головний будинок, і тут це було таке, скажімо, центральне місце. Те, що ми бачимо, зрозуміло, що воно вже вражає своєю красотою, але ще це не є, бо немає колористики, немає тих кольорів, котрі були в цьому храмі, немає цієї позолоти, котра, котра була на всіх цих, скажімо, на всій цій лепці, на всіх, на всіх елементах.
Ну і, власне, відбудова ще ж не завершена, ще вам відбудовувати, відбудовувати, тут ще є багато.
Так, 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 докладно.
Чи правильно я розумію, що окрім тої центральної частини храм мав, ну і фактично має ще такі відгалуження, тобто це як окремі каплички?
Так, колись, скажімо, храм не був так централізований, як зараз, бо сьогодні ми головний алтар є всередині. Колись було в кожному храмі по кілька вівтарів. Так?
Угу.
Наш храм мав бодай же одинадцять вівтарів взагалі, всіх разом.
Mm.
І за нами знаходиться цей один з хіба з найважливіших бічних вівтарів, це вівтар Матері Божої Святого Розарія. Ця капличка, вона фактично також, бо храм пережив не тільки пожар в часах, коли був, коли був дерев'яний, але також пережив пізніше ще раз один пожар, і в кінці кінців за, скажімо, вже такої Ес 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 Ер, з радянської так доби також горів храм, і потім ще й після <laughs> також ще раз його спалили.
В п'ятнадцятому столітті, так? Радянської доби. Угу.
<laughs> Так що цей храм пережив багато. Цей. Натомість ця капличка чудом завжди зберігалася не спаленою.
Угу.
І І, власне, Матері Божа якось охороняла цей, це місце в якийсь спосіб також. Зараз там ведуться реконструкції.
От у зв'язку з тим, що було стільки пожеж, було стільки руйнувань, є якісь такі елементи, які, ну, зруйнувались, і ви, наприклад, до прикладу, не можете точно знати, їх відтворити.
Угу.
Чи, в принципі, більш-менш все збереглося?
Розумію. Від тисяча вісімсот сорок другого року, сорок другий сорок третій рок, це місце домініканці, всі, котрі тут жили, попросту або залишили це місце, або також в якийсь спосіб були вбиті. І це місце вже не було домініканським монастирем.
Угу.
Тут була бібліотека, якась семінарія, потім ще якісь там якісь гуртки, навіть була якась спальня для якихось там бездомних, дешева кухня і ще щось там. Багато різного, і склади, і, і ще так далі.
Призначення абсолютно.
І так насправді ніхто вже цей храм в якийсь спосіб не дбав. Ще там в тисяча дев'ятсот сьомому році пробували його тут реставрувати, реставрували, але пізніше, за Радянського Союзу, тут попросту вже нищилось, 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 нищилось. І е, тридцять років назад ми, як вже орден Паулінів, е, прийшли сюди, на це місце, нам віддали цей храм е, на власність.
Угу.
І ми почали е, маленькими кроками, скажімо так, робити якісь там, е, скажімо так, благоустрої, так, в цьому місці. Бо те, що ми бачимо, це вже, знаєте, це дуже багато роботи. Цей храм не мав даху. Ці келії, котрі ми там бачимо по боках, то навіть деяких стін не було взагалі.
Угу.
Не тільки що там потолків, там стелі чи ще щось. Стін не було, даху не було, дерева росли до, до самого верха. Тобто те, що ми сьогодні бачимо, це вже насправді дуже багато роботи зроблено, вкладено в це місце. Але е, деякі речі фактично також ми втратили в цьому місці назавжди.
Угу.
Деякі фрески втратили назавжди, деякі елементи е, декору також. То ми відновля-, відновлювали це згідно фотографій.
От я бачу тут якісь от малюнки, це, е, ну, таке ви добули ще ті автентичні?
Ну, якраз в цій капличці це наймолодші фрески, так?
Угу.
Тобто це наймолодші фрески, це фрески доби, скажімо, радянської, так? В цьому місці ми бачимо, наприклад, свідоцтво е, багатовікової, е, насправді, е, таких, знаєте, шарів е, культури, так? Тобто те, що ми бачимо е, тут цю лепнину, це рококовий дев'ятнадцяте століття, кінець дев'ятнадцятого століття, так?
Угу. Угу.
Натомість, якщо йдеться про саму колону, так, то ми, це, це сімнадцяте століття, ось цей, ця фреска, це е, такий пігмент, цей оранжевий, е, то в Україні ще тільки в Жовковському е, замку є, в Жовкві.
Угу. Угу.
І тут у нас надзвичайно дорогий, надзвичайно е, попросту тяжкий був на, для того, щоб здобути його. А тут вже були такі, власне, фрески. Е, і тут ми має, бачимо, це було обрамлення якоїсь, е, тут була якась картина висіла. Колись з Варшави е, науковці приїжджали, допомагали нам це реставрувати. Це найдавніша фреска у нас є, але це я вас мушу там вести.
Яка фреска найдавніша? Що це за фреска, в чому її унікальність і як ви її відшукали?
Ем, коли робили, скажімо так, певну чистку приміщення, і коли почали відновлювати колони, то випадково натрапили на певні місця, котрі свідчили, що під ліплиною, під штукатуркою щось є ще.
Під штукатуркою щось є, так? Угу.
І тоді була нарада таких професорів, істориків, іскусства і так далі. І вони нарадилися і вирішили, власне, бачите, дойти до камня, так, щоб відтворити, що ж там було.
Угу.
І виявилося під цими, під цими, власне, різними шарами штукатурки е, датується десь на вісімнадцяте століття, сімнадцяте, вісімнадцяте століття.
А що зображає ця фреска?
Ця фреска зображає Пресвяту Трійцю. Ми бачимо Ісуса Христа, котрого підтримує Бог Отець, і Дух Святий повинен бути тут всередині, тільки з огляду на знищення це треба буде відтворювати, або так і залишиться, бо залежить, бо є різні види підходу до реставрації.
Угу. Угу.
Є або відмальовуємо, або попросту ми заповнюємо неіснуючих місцями якимось цим, щоб показати, що так, також, так, так, так.
Щоб не спотворювати автентичність, так?
Але ми за кожним разом, коли е, щось реставруємо, то дуже великий процес. Це, це погодження, це дозволи, це, це також збирається рада професорів, котрі радяться, як, як би це направду аутентичний кольор.
Угу. З приводу кольору. А чи є такі елементи в процесі реставрації, де ви побачили, що колір абсолютно був автентичний і зовсім інший?
Звичайно, звичайно. Так насправді, коли ми почали досліджувати, то в деяких місцях позалишалися аутентичні кольори, де архітектори, конструктори побрали певні пробки, відвезли до, до цього, до, до лабораторії. І сьогодні ми маємо певну картину, як виглядали, наприклад, там стовби, яких кольорів був.
Угу.
Бо цей храм не був білий, цей був храм дуже кольоровий.
Угу.
Тут дуже багато було і рожевого кольору, і такого кольору, як би сказати, помаранчевого, дуже багато намішаних різних кольорів, позолота.
Угу.
Тобто цей храм був досить такий насичений, так, насичених кольорів, дуже сильно.
Яскравий такий.
І це що?
Ось що це за частина?
Ця частина тут є так званий хор, тобто це місце, де знаходиться, знаходяться органи, котрі, на жаль, також не, не збереглися під час радянської України, тобто вона була...
Угу. Тобто тут колись був орган.
Був, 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 був орган. Ну і навіть мені свідки розповідають, що тут по храмі ці труби просто валялися, і люди собі забирали, тому що дверей не було, нічого не було, і якби тут все було розвалено, не, не шановано, скажімо так все.
Угу. Угу.
І цей орган, цей, цей хор, він зберігся.
Угу.
Він, він весь є сьогодні складений в такому приміщенні, де є оптимальна температура, тому що був почищений з ма...
Угу. Він дерев'яний?
Так, він дерев'яний, з масляної фарби, за радянських часів його малювали масляною коричневою фарбою.
Угу.
Ця фарба була знята, виявилося, що це такі білі, голубі, сірі відтінки, такого дуже гарний, дуже гарний був колір цього.
Тобто він теж був таки, такого кольору.
Так, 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 він був також такий, скажімо, досить, досить світлий, світлий такий піднесений кольор.
Світлий і такий. Угу.
І сьогодні просто він ще йому не повернули це, бо мусимо мати якби ще допрацювання лабораторійне, які ці кольори і так далі. І фактично з часом цей хор вернеться аутентичний з дев'ятнадцятого століття сюди на місце, як, як прикраса цього місця.
Зрозуміло. Розкажіть мені, будь ласка, що оце за частина?
На цьому місці ми бачимо пам'ятку архітектури. Ця пам'ятка архітектури, якби вона в усіх католицьких храмах є нормально, що в цих старших є амвони, з котрих священник виходив на, наверх і проповідував Слово Боже. Так?
Угу.
Натомість у нас є тут, скажімо, така трошки дивна історія, тому що цей амвон є повністю побудований в турецькому стилі, тобто це не наш стиль. Так? Тобто цей, цей стиль е, занесли до нас яничари, коли тут Кам'янець-Подільський від тисяча шістсот сімдесят другого року.
Тобто у той час приблизно, коли будували мінарет, можливо, тут, в той самий час тут будували цей амвон, так?
Так. Так, докладно, ні, докладно в той самий час. Докладно побудували цей амвон. Так, це була також мечеть, тобто тут також молилися і складали Аллаху молитви.
Угу.
І що цікаво, двадцять років назад приблизно Ту, турецька одна з, я зараз не, не скажу точно хто, але юридична особа, практично Турція, звернулася до нас про те, щоб ми повернули його назад їм, тому що це історична спадщина їхнього народу.
Угу.
Був суд, і ми цей суд виграли, доказуючи, що це каміння тутейше, <laughs> звідси, і це фактично належить до цього, до цього храму, так, і тому попросту ми його не віддали, і він залишився у нас.
Угу. Храму, так?
Така.
А є якісь збережені фотографії, в якому кольорі він був, який він був?
Він завжди був такого піщаного кольору, є, є аутентичні фотографії.
Так.
Він потім з Радянського Союзу був помаль... побілений, побілений, але потім його знову відновили до аутентичного кольору.
Угу.
Це його аутентичний колір.
От загальновідома така інформація, що всі пам'ятки архітектури на території старого міста – це не просто будівлі, які стоять на землі, а вони мають величезні підвали, навіть у кілька шарів вниз. Скажіть, чи є тут підвальні приміщення і чи є на території цього храму захоронення, до прикладу, як у кафедральному костелі?
Історично ми маємо певні е, такі довідки, що, напевно, Міхал Потоцький був похоронений. Е, напевно, також монахів хоронили, е, домініканців, котрі тут жили і котрі е, працювали. Але також е, самі, самі всі будівлі, вони всі мають навіть кілька поверхів, так насправді, підвальних.
Підвальних, так? Угу.
Так, збереглося у нас тільки в одному місці, скажімо так, двоповерховий підвал, де можна зайти, але він також дуже аварійний. І в часах радянських, в часах ен ка ве де, коли Кам'янець-Подільську інтелігенцію, людей, котрі, скажімо так, хотіли думати і думали, вбивали. І в наш храм не було виняток, наш храм також був місцем захоронення багатьох тисяч людей.
Угу.
До сьогоднішнього дня, насправді, ми ще цим якби не зробили такого.
Так?
Потрібна дозвола, на це потрібні фахівці. Ми ще не готові просто сьогодні в це інвестувати. Так, а нам дуже потрібне було місце для молитви, бо парафія в нас росте. Ми маємо в неділю прихожан около триста-триста п'ятдесят чоловік, і тому ми, нам потрібне, скажімо так, місце молитви.
Угу.
Так? Але, напевно, на цю історичну, скажімо так, історичну, історичний цей момент ми хочемо також висвітлити колись, що тут відбувалося, кого тут вбивали, де тут їх хоронили.
Це мало досліджена ще частина.
Це мало досліджено, так. Так насправді цілий час десь там, коли ми щось робимо, навіть, знаєте, так в городі там копаємо, там садимо якусь рослинку, можемо викопати е, і черепа, і так далі. Тобто ми їх гарно складаємо в ці крипти десь на якомусь місці де вони чекають місця такого, скажімо так, більш урочистого похорону. Тому тут все засіяно, скажімо, такими рештками Радянського Союзу та руського міра, так, того, цього руського міра, котрий сьогодні чи в Бучі, чи в Гостомелі. Це та, та сама історія в нашому храмі, в нашому монастирі, де звозили, закопували невинних людей, вбивали, катували і так далі.
Зазвичай, коли люди приходять до храму, вони бачать оцю таку центральну частину. І далеко не всім вдається зазирнути за зачинені двері. От дякуючи отцю Юстину, ми зараз побачимо, що от там. Проведете нас, екскурсію зробите?
<laughs> Будь ласка, заходимо.
Ну, давайте. От розкажіть, будь ласка, що це є? Насправді таке гарне приміщення.
Це е, захристія, тобто це кімната, де священники готуються до святої літургії.
Угу.
Так, тут перевдягаються, тут моляться, тут також е, якісь, якщо є якісь потреби в парафії, то тут також приходять сюди в це місце і в якийсь спосіб також вирішують, чи на хрещення записуються, чи мають якісь наміри, хочуть, щоб помолилися. Тому ця, ця, цей зал, як би сказати, завжди існував в храмі як така невід'ємна частина. Колись в історії також в таких місцях переховувалися пресвяті дари, тобто не в центральній навіть, тільки, власне, в захристії.
Угу.
Це друга захристя. Так насправді перша захристя була по другій стороні цього, цього храму. Це була стара захристя, яка була прибудована ще до, скажімо так, цього готицького храму.
Угу.
Але пізніше там була каплиця пресвятих дар... не пресвятих, реліквій, так, мощей, де у нас також от сьогодні тут ми маємо також такі мощі святих, серед них також є святий Миколай, маємо мощі святого Миколая з Міри, аутентичні, насправді аутентичні реліквії, котрі так насправді дуже мало де взагалі є.
Угу. Угу. Бачу, з цього приміщення є ще кілька входів, виходів, дверей. Що за цими дверима?
Тут за цими дверима, власне, люди приходять, ми приходимо також, а за цим, так, прихожані, так, а ці двері це вже, так насправді, знаходиться тут, в цьому місці, вже закрита територія, тут монахи живуть, але в нас воно ще не зроблено до кінця колись.
Прихожани можуть сюди. І куди ведуть ці сходи?
Ці сходи ведуть в, в загальний монастир.
Угу.
Монастир, котрий також рахується десь приблизно дві тисячі квадратних метрів. Монахи там жили.
Чи правда, що хор має окреме своє таке якесь приміщення?
Хор, так, ми маємо тут збоку, хор збирається.
Тобто от за цими дверима ми йдемо сюди, отут збирається хор, так?
Так, так, так. Тут, так, тут так, у нас дуже, нам дуже повезло, маємо кілька органістів.
Отут вони проводять свої репетиції?
Так? Хоча ж не маємо органів, але органісти вже вчаться і їздять на, в таку спеціальну школу, де вчаться грати.
Угу.
І вже маємо свій хор, вони також тут займаються, співають на великій урочистості наші, на там Святого Миколая шостого грудня, на Різдво, на Пасху, на інші якісь великі свята, вони також виступають.
Колись, буду вже говорити правильно, подомініканський костел мав свій дзвін.
Угу.
Навіть дзвонів було два, так?
Так.
На сьогоднішній день дзвону немає. Тобто є дзвін отут в приміщенні, але це вже не автентичний, бачимо на ньому дата, дві тисячі другий рік.
Угу.
Чи повернеться дзвін на дзвіницю взагалі? Чи буде чути його звук?
Е, цей, цей дзвін нам подарив ще Станіслав Турек, це генерал нашого ордену, подарив сюди для цього храму.
Угу. Це вже сучасний такий.
Це вже сучасний, так, але дуже, дуже, дуже доброї якості. Натомість, дійсно, в нашому храмі було кілька дзвонів. Під час різного виду це приміщення від одних рук до других переходили, від часами це були в церковних структурах, часами вже потім не церковних структурах. То цей храм попросту розкладався, розкрадався, знищився і руйнувався, так.
Угу. І руйнувався.
І тому в якомусь моменті дзвоник, дзвон, котрий стояв наш, на нашій вежі, був перенесений до ратуші. І до сьогоднішнього дня ми можемо звук цього дзвону чути, коли часи вибивають якийсь там годинник, вибиває якусь, якусь годину.
Насправді ми про це вже розказували.
Так.
Один дзвін на ратуші, а другий зберігається в музеї, тому що він має певний вже дефект, і тому він...
Так, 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 він, він лопнутий, так, так, так.
Угу.
А цей ще, ще працює, ще можемо слухати його звуки.
А може все-таки, ну, до прикладу, наприклад, цей дзвін все-таки повернутися на дзвіницю? Чи е, реально це?
Так насправді це є великий знак запитання, тому що вежа знаходиться в такому майже аварійному стані, її треба зміцнювати, і фактично тільки після цього конструктори повинні зробити таку експертизу, чи це реально, щоб дзвін вернувся назад, в такому сенсі, щоб він працював там, бо вернутись можна повісити його, але хвиля, скажімо так, вібрації, котру він видає, може негативно, дуже потужна і може негативно впливати на мури самого приміщення вежі.
Угу. Вона дуже потужна. На сьогодні ви розповіли нам дуже багато всього цікавого. Окрім прихожан, які сьогодні приходять на службу, чи можуть кам'янчани вільно прийти до цього храму, чи проводяться тут якісь певні екскурсії, ну, чи пускаєте ви їх сюди, аби ну, побачити все, всю цю красу?
Угу. Наш храм е, практично завжди відкритий. Наші парафіяни чергують після дванадцятої до вечірньої служби, чергують в нашому храмі парафіяни, щоб ті, хто приходять, могли відвідати це місце, чи то помолитися, чи то попросту чисто артистичному такому ключу відвідати цей храм. І цей храм завжди відкритий, завжди, завжди якось також чекаємо цих людей.
Працюємо над тим, щоб, наприклад, також в нашому храмі ще відкрити якийсь музей.
Угу.
Вже йде певне розмови, напрацювання, так, як це зробити.
Напрацювання якісь уже так є?
Але думаємо, як зробити так, щоб також внутрішнє подвір'я відкрити для охочих відвідувати ці приміщення, побачити, як доторкнутися, скажімо так, до цієї духовності домініканської, котра тут вже залишилася, а сьогодні також паулінської, бо ми, як оті, котрі приїхали з Ясної Гори, з Ченстохови, де Матір Божа Ченстоховська, тут ми маємо цю ікону, ми з собою привезли цю ікону Матері Божої Ченстоховської.
Угу.
тридцять років вже якось також несемо цю духовність Марійну, Пресвятої Діви Марії в українське суспільство. Так. У нас є кілька монастирів по Україні, у нас є п'ять монастирів. На жаль, сьогодні один монастир є закритий, бо він є в Маріуполі.
Угу.
Нам відібрали його, сьогодні там живе російське військо живе так сьогодні.
Ну, сподіваємось, все повернеться.
А тут працюємо, маємо багато вже українців також, котрі вступають в наш орден, монастир і хочуть також в якийсь спосіб нести цю духовність паулінську також на цих територіях.
Ви подарували мені прекрасну книжку, дуже гарне видання, дуже гарно ілюстроване, де можна її купити.
Тому ніде. <laughs> Вона, вона, вона дуже скорочений був її, і це спочатку ми так це, а потім якось там сталося, що тому...
Тобто у вільному продажі її немає. Але, можливо, буде ще наклад і, можливо, ви будете...
<laughs> Можливо, колись зробимо такий наклад, але це там є певні нюанси цього, цієї історії.
Насправді, тут ще дуже багато роботи, ще є багато що відбудовувати, але уже цей об'єкт вартий уваги. І, ну, раджу всім сюди таки прийти і подивитись, доторкнутись до цієї історії, тому що, ну, про це варто говорити, і це унікальна пам'ятка архітектури. Приходьте, ви не пожалкуєте.